Зараз у нас заняття з математики. Доброго ранку, доброго дня. Бажаю вам я здоров'я і добра. Давайте розпочнемо наше заняття з лічби від одного до десяти. Ромчик, давай, будь ласка, рахуй нам від одного до десяти.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, восемь, дев'ять, десять.
Молодець, Ром, молодець, Ромчик. Давід, порахуй, будь ласка, в зворотньому напрямку від десяти до одного.
Десять, девять, восемь, семь, шесть, пять, четыре, три, два, один.
Добре, молодець. Тимурчик, ти з нами? Порахуй, будь ласка, від одного до п'яти.
Один, два, три, четыре, пять.
Молодчинка. Так, а тепер, будь ласка, назвіть сусідів числа два. Рома.
Три и один.
Ти не Рома.
Тільки треба навпаки, один і три. Ромчик, назви мені, будь ласка, сусідів числа два.
Один, три,
І три. Так. Давід, назви, будь ласка, сусідів числа три.
Два, четыре.
два і чотири. Тимурчик, назви, будь ласка, сусідів числа чотири.
Пять.
три і п'ять. Так, добре. Погляньте, будь ласка, на картинку і плесніть у долоньки стільки разів, скільки білочок ви бачите. Скільки разів плескаємо в долоні?
Один.
Один.
один,
Один, так. А якою цифрою позначимо кількість білочок?
один,
Один.
Звичайно, циферкою один, вірно. Так, плесніть у долоньки стільки разів, скільки ведмедиків ви бачите.
Два.
Два рази ми плеснули в долоньки. А якою циферкою ми позначимо кількість ведмедиків?
два,
Цифрою два, вірно, молодці.
Два.
Плесніть у долоньки стільки разів, скільки лисичок ви бачите.
Три.
Три.
Три рази ми плеснули. А якою циферкою позначаємо кількість лисичок?
Три.
Три.
Циферкою три, правильно. А тепер, будь ласка, погляньте, кого це ми бачимо зараз?
Ёж.
Кошика.
Їжачків, так. А скільки їжачків?
Три.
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 Три. Правильно, дітки, і до них приєднався ще один їжачок. Скільки їжачків зараз стало?
Четыре.
Чотири.
Чотири. Ану, плесніть стільки ж разів, скільки їжачків. Один, два, три, чотири. Скільки разів ми плеснули?
Чотири.
Чотири. А якою циферкою ми позначаємо кількість їжачків?
Чотири.
Три.
Так, правильно, циферкою чотири. Дітки, а як у нас утворилося чотири? Скільки було їжачків спочатку?
Три.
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 Три. Скільки ще прийшло їжачків?
Один.
Четыре.
Ще один прийшов. Отже, чотири утворили ми шляхом додавання. Три і додали один, і утворилося чотири. Добре. Молодці. Погляньте, будь ласка, зараз на картинку і скажіть, де ж зустрічається число чотири? У котика. Чого чотири?
Лапки.
Два.
Так, у котика чотири лапки. Ромчик, а в стола чого чотири?
Ножа.
Чотири ніжки, так. Павлик, а в автомобіля чого чотири?
Колес. Колес.
Чотири колеса, так. Тимур, скажи, будь ласка, а стільця чого чотири?
Ножки.
Чотири ніжки. А ще у нас залишилась хустинка. Скажіть, будь ласка, чого чотири в хустинки?
Уголков.
Потому
Там щось намальовано.
Чого чотири? Так, квіточок чотири великих, добре, але подивіться, ось чого чотири завжди в хустинки?
Потому что
Чотири сторони. Порахуйте, ось одна сторона, друга, третя, четверта. Чотири сторони в хустинки. Як стілець перевернувся, він на цифру обернувся. Що це догори ногами? Це четвірка перед нами. Погляньте, ось якщо перевернутий стілець, то він нагадує нам цифру чотири.
Три.
Число чотири позначається цифрою чотири. Погляньте, будь ласка, на неї. Цифра чотири, починає, починаємо її писати від середини верхньої сторони клітинки і ведемо похилу лінію. Потім повертаємо вправо і, відриваючи ручку, пишемо ще похилу лінію від правого куточка до нижньої сторони клітинки. І утворюється четвірка. Давайте ми спробуємо в повітрі написати цифру чотири. Так, спочатку ми ведемо похилу лінію від середини верхньої сторони клітинки. Потім повертаємо вправо, відриваємо ручку і пишемо від правого куточка похилу пряму довгу лінію. І утворюється цифра чотири. Скажіть, будь ласка, на що схожа цифра чотири?
На флаг.
Так, на прапорець.
А
Так, ще на що?
На
Сто, стол.
На перевернутий
Стул.
стілець. Так, а ось це парусник, на парусник схожа. А ось подивіться, яку цифру утворила дівчинка, підняв, піднявши свою ручку?
Чотири.
Цифра чотири.
Да.
Так, вона утворила цифру чотири. Молодці. А тепер послухайте, будь ласка, уважно. Три веселі киці грались на травиці. Котик теж до них прибіг. Скільки разом їх усіх?
Три.
Три.
Скільки разом всіх?
Чотири.
Чотири.
Чотири, правильно. А як ми дізналися, що їх чотири?
Ти додала один.
Дивіться. Так, правильно. Було у нас скільки киць на травичці?
Три.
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 Додати один. І буде разом скільки? Чотири. І ось склали приклад три. Додати один дорівнює чотири. А які математичні знаки ми використали в прикладі?
Один.
Ану, назвіть.
Три. Ой, це плюс.
Плюс
Давно.
дорівнює на українській мові правильно. Добре, слухайте далі. Горобчик і три синички он летять до годівнички. Скільки пташок, підкажіть, будуть вдячні за обід? Скільки пташок всього, дітки?
Чотири.
Три.
Чотири.
Чотири, так. А скільки було спочатку горобчиків? Скільки?
Один.
Один.
Один горобчик і ще три синички. А який ми складемо приклад?
Чотири.
Один плюс три дорівнює скільки?
Один. Три. Дорівнює чотири.
Дорівнює чотири. Кролик вушка насторожив, в нього дуже добрий слух. Хто ж тепер нам скаже точно, в двох кролів є скільки вух? Скільки в одного кролика вушок?
Два. Дві.
Два в одного кролика, а в другого скільки вушок?
Два.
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 А скільки разом у них вушок?
Два. Три. Один, два, три, чотири. Чотири.
Чотири. Так, який ми складемо приклад?
Два додати два.
Дорівнює?
Чотири.
Дорівнює чотири. Так, правильно, молодці. Нам потрібно посадити квіточки біля будиночку. Подивіться, скільки квіточок у нас є?
Чотири.
Чотири квіточки, правильно. А квіти ми маємо посадити ось біля будиночка ліворуч і праворуч. Як же ми можемо посадити квіточки, дітки? Погляньте. Ми можемо посадити ліворуч скільки квіточок?
Один.
Одну квіточку.
Один.
Тоді скільки ми посадимо праворуч квіточок?
Три.
Три. А разом всього скільки квіточок?
Чотири.
Чотири. Так, один плюс три дорівнює чотири.
Чотири.
А як ми ще можемо посадити квіточки? Скільки
Два,
Дві.
посадимо квіточок ліворуч?
Дві.
два, два.
Дві. То скільки залишиться у нас, щоб посадити праворуч?
Чотири.
Нет, еще два.
Теж дві, так. А скільки разом буде, якщо дві посадили і ще дві? Скільки разом квіточок?
Три.
Чотири. Два плюс два дорівнює
Три.
чотири. Правильно. А ще погляньте на цю картинку. Скільки квіточок посадили ми ліворуч? Тимурчик, скільки ліворуч?
Три.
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 Паша, а скільки праворуч?
Один.
Одну. Так. Давід, а скільки разом квіточок ми посадили?
Чотири.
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 Так, три додати один дорівнює чотири. Отже, давайте зараз ми з вами переглянемо відео про склад числа чотири. Склад числа. Що ж це таке? Склад числа – це кількість будь-яких предметів.
Чотири.
І дізнатись про склад числа чотири нам допоможуть веселі олівці. Склад числа чотири – це кількість предметів, яких скільки, дітки?
Чотири.
Чотири. Так. Склад числа чотири – це кількість предметів, яких чотири. З чого ж складається у нас чотири? Скільки олівчиків у нас?
Один, три.
Один. Ліворуч один олівець, а праворуч три. Отже, склад числа це один і
Три.
один і три. Правильно, в будиночку живе один і три. А ще склад числа чотири це
Дві, дві.
два і
Дві.
два і два. Правильно. А ще склад числа це
Три і один.
так, три і один. Правильно. А тепер давайте ми з вами ще раз назвемо склад числа чотири. Ромчик, називай, будь ласка, склад числа чотири.
Один.
один і
Три.
три. Так, Давід, склад числа чотири це два,
І дві.
два і два. Тимурчик, ще склад числа чотири це
Три і один.
три і один. Добре. Молодці. Давайте ми трошечки відпочинемо і зробимо нашу вправу кулачок, ребро, долонька. Пам'ятаєте? Кулачок, ребро, долонька. Давайте всі. Кулачок, ребро, долонька. Кулачок, ребро, долонька. Кулачок, ребро, долонька. Кулачок, ребро, долонька. Молодці, вдома ще потренуйтесь виконати цю вправу. Подивіться на картинку і скажіть, скільки горішків ви бачите? Один. А скільки жолудів?
Три.
Три.
Три. Якою цифрою позначаємо жолуді?
Три.
Три. А горішки якою цифрою?
Три.
Один.
Один. Один.
Цифрою один. Дітки, а скажіть, будь ласка, чого менше? Горішків чи жолудів?
Три.
Один.
Горішків менше, правильно. Погляньте, будь ласка, як записали. Один горішок і три жолуді. І поставили між ними знак менше, тому що горіхів менше, ніж жолудів. Гострим, гострим носиком повернути до меншого наш знак, до меншої кількості предметів, а дзьобик відкрився до більшої кількості предметів. А читаємо один менше, ніж три.
Погляньте на цю картинку. Скільки шишечок ви бачите? Порахуйте.
Два.
Дві шишечки. Якою цифрою позначимо?
Дві.
Два. А скільки горішків?
Два.
Два. Якою циферкою позначимо?
Два.
Дітки, а який ми можемо поставити між горішками і шишечками знак? Дорівнює, дітки, тому що їх порівну і шишечок дві, і два горішка, і між ними ми можемо поставити знак дорівнює. Два дорівнює двом. Скажіть, будь ласка, скільки зайчиків ви зараз бачите?
Три.
Три. А скільки оленів ви бачите?
Два.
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 Кого більше?
Два.
Зайчиков.
П'ять.
Зайчиків більше, так. Подивіться, куди відкритий наш дзьобик? До зайчиків, до більшої кількості предметів. І читається так: три більше, ніж два. Так, молодці, добре, дітки. Наше заняття закінчується. Сьогодні ми з вами познайомилися з числом та цифрою
Три. Чотири.
чотири. Так. І познайомилися зі складом числа чотири.
Що?
Ви молодці, сьогодні гарненько працювали. Я вам дякую за роботу на занятті. Ви в мене розумнички, смайлик посміхається і показує вам клас, тому що ви в мене молодці. Все, дітки, заняття закінчено. Будьте всі здорові, гарного вам дня і на все добре. До побачення, дітки.
До побачення.